З добрим ранком я вас вітаю, посмішку вам свою відправляю. Дітки, яка пора року на вулиці? Так, зима. А взимку випадає сніг. Сніг – це веселощі, забави, це ігри в сніжки, катання на санчатах, ліплення снігової баби. Сніг – це багато маленьких біленьких сніжинок. Їх дуже багато, але всі вони різні. Подивіться, сніжинка – це замерзла краплинка води. Вона схожа на зірочку або на квіточку. Але якщо довго тримати її в долоньках, вона розтане. Давайте на пам'ять про зиму зробимо сніжинку. Подивіться, сніжинка має довгі промінчики і короткі гілочки.
Щоб роботу розпочати, треба пальчики підготувати. Одягаємо рукавички, рукавички невеличкі. Знаю, хлопчики й дівчатка, буде все у вас в порядку. Кожен пальчик має хатку.
Для роботи нам потрібний папір синього кольору і ватні палички, довгі і короткі. Починаємо конструювати нашу сніжинку. Спочатку кладемо дві вертикальні довгі палички. Далі викладаємо дві похилі. Ось так. І ще дві з іншої сторони. Подивіться, основу сніжинки ми підготували. Продовжуємо викладати візерунок нашій сніжинці. Для цього ми беремо короткі ватні палички, розрізані навпіл, і кожному довгому промінчику робимо маленькі гілочки або маленькі промінчики. Подивіться, в нас залишилось останній довгий промінчик. Ми його прикрасили. Подивіться, яка вийшла в мене сніжинка.
Дітки, я чекаю ваші роботи. До побачення!